Мої вітання глядачам Суспільного. Мене звати Вероніка Мороз, і нині я спілкуватимусь із дуже цікавим гостем нашого ефіру. Про нього можна дуже багато розповідати, але я впевнена, якщо ви переглянете це інтерв'ю до кінця, то ви захочете про нього дізнатися ще більше. Я ж представляю коротко, це експерт із довготермінових стратегій Євген Глібовицький. Мої вітання, пане Євгене.
Доброго дня.
Ми зустрічаємось на тлі дуже гарних, дуже втішних новин для кожного українця. Це звільнення Херсона із-під російської окупації. Як це зараз впливає на загальний стан моральний, напевно, стан українців? Що воно дає?
Це, звичайно, радість, тому що ви бачите, е, наскільки виразно помітна е, ця радість від свободи, від визволення, від е, е, закінчення періоду страху, жаху, випробувань, які витримували люди в окупації. І хочеться, щоб якомога швидше це саме сталося з е, усіма іншими українцями, які перебувають в окупації. Е, Звичайно, що це не до порівняння до того, яким чином е, зустрічали російських е, загарбників. Е, вони не мали жодного разу радісного прийому. Вони розраховували на те, що їх будуть зустрічати з квітами, їх з квітами не зустрічали. Їм доводилося е, створювати якісь фейкові церемонії для того, щоб хоч якось е, цю картину створити. Але ми бачимо, наскільки е, так само виразно інша атмосфера, коли е, З С У заходить до міста чи до села, і люди виходять на вулиці, висипають на вулиці, і це, звичайно, це, звичайно, дуже чітко показує, наскільки українці цінують Україну, наскільки українці розуміють, що їм дає Україна. І мені здається, що, підсумовуючи, це, напевно, дуже важливий момент, що кожен з нас усвідомив, що якщо ми хочемо жити в безпеці і мати можливість е, облаштовувати своє життя так, як нам подобається, то для цього потрібна незалежна Україна. Незалежна Україна – єдиний гарант того, що кожен з нас буде в безпеці і кожен з нас зможе е, загосподарювати своє життя так, як захоче.
Вісім місяців окупації прожили ці люди, але є інші, які прожили вже вісім років в окупації. Якої реакції можна очікувати там? Бо ми бачимо, що дійсно рух Сил оборони, він триває, вони показують успіхи, і ми всі цього чекаємо. Ми чекаємо повернення всіх територій до складу незалежної цілісної України. Чого там варто очікувати?
Ну, там буде набагато складніше, тому що е, проукраїнське ядро є на всіх окупованих територіях, в тому числі на тих, які провели е, в окупації набагато більше, ніж у ці дев'ять місяців, які провів Херсон. Е, Донецьк, Луганськ, Сімферополь, Керч – всюди є проукраїнське ядро. Питання в його розмірі, і питання полягає в тому, наскільки оцей досвід перебування там вже створив нову культуру е, утисків. Фактично ми говоримо про те, що значна частина людей перебували в постійному страху, перебували в постійному режимі виживання, де вони весь час мусили стримувати свої погляди, стримувати свої реакції і так далі, і так далі. Це все накладає постійний відбиток на культуру. І, відповідно, я думаю, що дуже чітко можна побачити, що там буде інша реакція, там буде стриманіша реакція. Тому що від того, що одного дня ви приходите в населений пункт і звільняєте його, не закінчуються всі ризики для тих людей, які живуть на місці. Тому що є велика кількість колаборантів, є якась кількість людей, які можуть мститися, є якась кількість людей, які будуть відчувати, що вони фактично є як загнаний звір, загнані в кут, і вони, відповідно, будуть намагатись захищати себе, а це означає агресію по відношенню до інших. І тому мені здається, що найскладніша частина, е, е, власне, морально нас чекає тоді, коли ми будемо звільняти ті території, які були в окупації багато років, і звільняти Крим. Е, бо в Криму буде ще інакша динаміка. В Криму буде ще інакша динаміка, тому що там є ще кримсько-татарський вимір, там є ще вимір, який пов'язаний з просто абсолютно масштабною політикою переселення сотень тисяч росіян до Криму, які до чотирнадцятого року не жили в Криму. І, відповідно, всі ці фактори будуть впливати. Вони фактично будуть впливати на те, що е, якийсь момент буде відчуття невизначеності е, з приводу того, е, яким чином е, виглядатиме сам перехід від е, окупаційної адміністрації до української адміністрації. І, як показували дослідження, е, які робилися в Криму до е, дві тисячі чотирнадцятого року, саме е, страх цього переходу був фактором, який стримував проросійські рухи в Криму.
Росіянам в дві тисячі чотирнадцятому році вдалося скористатися з паралічу української влади, і, відповідно, росіяни в дві тисячі чотирнадцятому році змогли цей перехід зробити легко. Тепер, знову ж таки, страх цього переходу тільки в зворотній бік буде фактором, який буде е, напружувати, е, підвищувати рівень тривоги е, в мешканців Криму. Е, тим більше, що ми з вами бачимо, що звільнення йде військовим чином, тобто звільнення не йде шляхом переговорів і так далі. І, відповідно, це означає, що е, звільнення військовим чином е, це більше ризиків для місцевого населення. Стратегія, як ми її можемо прочитати, Збройних сил України, полягає не в тому, щоб постійно в лобову атакувати е, е, російську армію, полягає в тому, щоб знищувати її спроможність, атакуючи її логістику, атакуючи її склади, е, обмежуючи е, можливості поставок живої сили, е, зброї і так далі, і так далі. І це означає, що в певний момент значну частину території вдається звільняти без вуличних боїв, без захоплення міст.
І побічних жертв.
Е, е, власне, так. Тобто е, в Херсоні, якби була інша стратегія Збройних сил України, потенційно було би просто величезні жертви. Але чи буде така ситуація, наприклад, в е, Сімферополі, чи буде така ситуація в Севастополі, чи буде така ситуація в Донецьку, дуже важко сказати, тому що це є те, що видно вже з логіки поля бою, це вже те, що видно з логіки конкретної ситуації, яка розвивається. І ми бачимо, що з українського боку є розуміння, з боку командування є розуміння цінності людського життя і важливості зберігати життя. Ми не бачимо такої самої логіки з російської сторони, і, відповідно, це означає, що якщо росіяни будуть ставити українців в умови, коли просто неможливе буде захоплення міст, таке як в Херсоні, тоді будуть серйозні, власне, виклики оцих великих втрат. І е, тому мені здається, що нам треба приготуватися до того, що е, е, Херсон – це є прекрасний приклад звільнення, але в інших містах може бути складніше. І
Але в таких випадках люди, коли будуть жертви серед цивільного населення, люди будуть з деокупованих цих територій злитись на українську владу, що вона пішла на такий крок, вона знала, що таке може бути, і привело це до деокупація призвела знову до жертв великих.
бачите, тут є міжнародна практика, яка показує е, Що немає ідеального сценарію. Тобто, якщо ми говоримо про звільнення, і це звільнення відбувається через якусь угоду, то окрім випадку, коли є безумовна капітуляція агресора, є ризик, що фактично буде посилена суб'єктність окупанта або посилена суб'єктність тих, хто, хто підтримує, і, відповідно, проблема цього протистояння між українською державою і опозицією до української держави, чи вона буде в підпіллі, чи вона іншим чином буде, але фактично буде присутня, вона може розтягнутися на роки. Коли звільнення відбувається військовим чином, то попри жертви зменшується ризик, власне, видовження конфлікту. І через те, що зменшується ризик видовження конфлікту, ми в результаті маємо ситуацію, коли ем, е, після е, звільнення є можливість швидко повернутися до відбудови мирного життя, до розвитку, і, відповідно, таким чином немає ем, ем, факторів, які сповільнюють уже розвиток повоєнний. І от сповільнення, власне, повоєнного розвитку – це ще один шрам війни. Тому що одне питання, якщо ми можемо впродовж двох-трьох років відбудувати інфраструктуру, відлагодити економіку і почати вже обживатися в нових умовах. Інша зовсім ситуація, якщо напруга зберігається в суспільстві впродовж, наприклад, наступних десяти років, і, відповідно, всі суб'єкти, які є в суспільстві, не можуть ем, е, рухатися в логіці розвитку, а далі мусять думати про свою безпеку.
Ну, питання безпеки для цих територій, напевно, залишатиметься вже... Ну, немає варіантів розвитку подій, мені здається, так? Коли ці люди, вони однозначно будуть знати, що вони вже в безпеці назавжди.
В будь-якому випадку залишається Росія. Росія ослабиться, вона, скорше за все, не буде такою спроможною, як вона є е, зараз, але вона залишиться, принаймні, якийсь час на оцій імперській платформі, яка сьогодні визначає агресивне ставлення до України. Через те, що Росія далі перебуватиме в такому стані, вона є природньою загрозою для України. Ми маємо понад дві тисячі кілометрів кордону з Росією, який є, напевно, найнебезпечнішим з кордонів, бо це є кордон по рівній відкритій території, без якихось природних е, е, бар'єрів, як то там море, наприклад, чи гори, чи, чи, чи навіть якась там велика ріка і так далі. І результатом цього є те, що нам постійно треба буде бути готовими до захисту, готовими до оборони.
З одного боку, це буде фактором мобілізації, тобто це буде фактором, який буде тримати нас в тонусі. Але з іншого боку, це буде фактором, який не буде давати, власне, переходити повністю до мирного життя. Найбільшим викликом буде, чи люди захочуть повертатися е, е, жити туди, де, на їхню думку, може бути небезпека. І отут від того, наскільки українська е, е, держава зможе переконливою бути в тому, що вона гарантує безпеку на, на цих територіях, буде залежати те, наскільки люди захочуть туди їхати і захочуть там жити.